Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Сьогодні разом з вами бажаю порозмірковувати над Словом Божим і разом з вами помолитися. Я сьогодні читав деякі історії з Біблії, і це підштовхнуло на деякі роздуми. Хочу ними поділитися і разом з вами помолитися. Я сьогодні згадав і читав, як Бог дав Мойсею ті скрижалі камені, і роздумував про те, що вони були настільки недовготривалі, недовговічні, і згадував про те, що наскільки те, що написано на камні, воно не застосовується інколи до серця. Є дуже багато гарних постулатів і істин, які записані і в книгах, і в Біблії, <clears throat> і може бути такі на гарних картинах, і дуже багато що може бути в цьому сенсі. Але якщо то не є записаними на скрижалях серця, то все то є марнотою. Воно може бути дуже гарне, дуже цікаве, дуже мудре, але якщо воно не застосовано до нашого серця, воно не має практичної дії. І дивіться, що Бог через пророка Єремії говорив про народ Юдеї. Гріх Юдеї, його нащадків, записаний залізним різцем, вирізблений діамантним вістрям на таблицях їхніх сердець та на рогах їхніх жертовників. І це дуже цікаво, що дещо викарбовується в наших серцях. Інколи ті, хто викарбовують, є наші батьки, і є те, що викарбовано в серці, на скрижалях серця, є дуже добрим, а є те, що викарбовано, те, що є навколо нас люди, спільнота, вони дещо викарбовують в наших серцях. Інколи це є обставини, що викарбовують на наших серцях, а можливо деякі речі, з якими тоді ми маємо велику боротьбу. І ми сьогодні маємо дуже такі обставини в країні, лиха й біди війни цієї, і це також щось викарбовує в наших серцях. Воно щось дописує, щось руйнує, але дуже важливо звернути увагу на том, що записано на скрижалях мого і вашого серця.
А чому це так важливо? Я сьогодні роздумував над тим, що з того, що закарбовано на моєму серці, на скрижалях мого серця, чим наповнене серце, то є рушійною силою для моїх дій, для моїх думок і для моїх слів. Що закарбовано на скрижалях мого серця? <clears throat> Ми завжди, коли ми читаємо Святе Письмо, ми озираємося на те, що говорить Господь. І перш на що хотів я звернути увагу, що для того, щоб щось писати, на чомусь писати, повинно бути вільне, чисте місце. І я дуже багато пишу, пишу щоденники молитвені, але коли він закінчується, я беру новий щоденник, щоб на чистих аркушах писати те, що Бог кладе на серце. І тому перше, про що я подумав і порозмірковував, що дуже важливо чисте серце. І дивіться, що говорить Господь, Він говорить так, це 5 розділ до Матфія і 8 віршик. «Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать». І я хочу звернути увагу, коли Мойсей з тими скрижалями, він спускався з тієї гори, лице його світилося. І хочу сказати, що коли Бог щось викарбовує в наших серцях, в нашому розумі, це допомагає світитись Божим світлом, світлом Його любові, милості, терпіння, наші серця і наше єство. І тому перше, що дуже важливо, щоб серце наше воно було чистим. Я хочу звернути увагу на те, що говорить, коли ми читаємо 51-й псалом, Давид говорить про це таке. «Відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже, і дух правоти віднови у мені. Не відкидай від мене від свого обличчя і не відбирай від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни в мені духа слухняності». І це важливо. Він говорить, що відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Серце чисте створив мені, Боже, і духа правого відновив мені. Ми дуже того потребуємо. І тому гарно, коли ми вранці приходимо до Господа, і ми говоримо, або ввечері пізно ми говоримо: Господи, ось о твій раб.
Щоби Ти мав нагоду писати на чистому аркуші мого серця і розума, зітри ці всі гріхи. Я визнаю всі свої беззаконня і благаю Тебе, прости і очисти моє серце, і духа Твого не забери від мене, і поверни мені радість свого спасіння, і зміцни в мені духа слухняності. Давид дуже поетично він говорить про ці всі речі, але вони дуже практичні. І тому, перше, ми говоримо про те, що чисте серце, ми говоримо, що Бог допомагає, щоб те серце було чистим. Згадайте, що казав Іван, і це перше післання Івана, перший розділ, він говорить, що коли ми ходимо у світлі, як він у світлі, то маємо спільноту з ним і з народом Божим, а також, що його кров пречиста і свята, що вона робить, вона очищає нас від усякого гріха. І це дуже важливо. Господи, хай серце моє буде чистим, щоби сьогодні Ти мог карбувати в моєму серці Твої слова, Твої закони і Твої заповіді. І дивіться, що коли ми читаємо притчі, то третій розділ і з третього віршика. «Милосердя та істина нехай не залишають тебе, обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця або на скрижалах свого серця. Тоді знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей. Милосердя та істина нехай не залишають тебе. Обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця». І я би сказав, що це архіважливо. Чому? Тому що, як Павло, він пише до Тимофія, він говорить, щоб я дивився в своє серце, в своє життя, щоб я читав святе письмо і щоб я розмірковував над ним день і ніч. Завжди. І тоді, коли ми приймаємо від Господа Його Слово, дуже важливо розмірковувати над ним, як тут написано, щоб обв'язати ними шию, напиши їх на таблиці свого серця або на скрижалах свого серця. Дозвольте Святому Духу писати на скрижалах вашого серця. І важливо, щоб це перед цим все зробити чистим. Знаєте, ми люди, які десь маємо дотичність до комп'ютерів, до телефонів, таких, які смартфони і все інше. І час від часу ми дивимося на екран, і там пишуть про те, що важливо очистити все, що заважає. І тоді ми збираємо, чистимо ті всі вкладки, чистимо все-все-все, щоб було більше пам'яті, як ми говоримо, і щоб це функціонувало швидше. І це дуже гарно, коли ми приходимо до Господа, і коли ми дозволяємо Духу Святому чистити наше серце і наш розум. Бо він забруднюється всім цим, що приходить з інформацією через очі, через уші, через те, що ми бачимо і те, що трапляється. І Господь каже, я хочу зробити чистим твоє серце. І я хочу написати на скрижалах твого серця мій закон, мою заповідь. Бо в мене є дуже велике бажання. Яке бажання? Бути твоїм Богом, бути з тобою і наповнити тебе своїм словом. А мені дуже до вподоби те, що Павло, він пише в другому післанні Коринтян, третій розділ з другого віршика. Він говорить так. Наш лист – це ви. Він написаний у наших серцях. Його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви лист Христа, написаний не чорнилами, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалах, а на тілесних скрижалах вашого серця. І Павло тут нагадує, він пише до коринтян, і він говорить, що ви лист наш. Він говорить, що Христос пише на скрижалах вашого серця. І це все бачать ті, хто навколо вас. І тому я сьогодні хотів би ще раз і ще раз нагадати, і ще раз задати запитання собі і кожному з вас. Чий я лист? Та хто пише на цьому листі? Що я і ви пишемо на скрижалах серця та тих, хто навколо нас? Що ми пишемо, люди бачать та відчувають, і що вони відчувають? Кому ми дозволяємо то робити? Хочу сказати, що ми можемо дозволяти то робити людям, ті, хто навколо, ближнім, ті, хто можуть писати на скрижалях серця. Інколи людина щось запише на скрижалах серця, а ми не можемо вибачити, простити, маємо ненависть. І ця ненависть, як прапор над нашим серцем і головою на все життя. Господь каже, я хочу, щоб оте знамена було любов'ю, щоб я писав на твоєму серці. І коли ми говоримо про те, то ми можемо сказати, що ще може писати на скрижалах серця.
Може бути ця інформація, може ці новини, може ті люди, які навколо нас, може те, що ми так любимо, а воно пише свої листи в нашому житті, чи до вподоби то Богу і тим, хто навколо. І тому ще раз хочу звернути увагу, що Бог, Він пише духом своїм не на каменних скрижалах, а на тілесних скрижалах нашого серця. І я хочу сказати, що люди, які пишуть, які беруть оці ручки в руки, беруть папери, беруть, то дуже важливо, ми розмірковуємо про те, яким чернилом ми пишемо. Чернилом чорним ненависті, бруду, брехні і всього прочого. Чи пишемо червоним чернилом любові, милісті. Що ми пишемо на скрижалах серця ті, хто навколо, на скрижалах серця ті, хто з нами в церкві. І хочу сказати, що все починається з того, що Бог пише на скрижалах нашого серця. І тому давайте ми сьогодні дозволимо, щоб Бог Духом Святим написав на скрижалах нашого серця, написав ті слова, які до вподоби, щоб Він писав свої закони і давав сили, щоб ми дійсно були Христовим листом для всіх, хто навколо нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дякуємо, що Ти одного разу Ти дав ті скрижала кам'яні, Ти вирізбив на них свої закони, і Ти дав їх для народу Ізраїля. Ми дякуємо, що ми тепер живий лист, і у нас є живі скрижала, то є наше серце. І ми благаємо Тебе, Дух Святий, щоб Ти викарбував на скрижалах нашого серця Божі заповіді, Божі закони, щоб Ти давав сили, щоб ми дійсно були тим листом, який би люди читали і дякували Богові за той лист. І ще раз, що ми можемо сказати, Боже, що у самих нас немає тих сил, щоби так було. І ми покладаємо всю надію тільки на Тебе. Господи, пиши і дай сили, щоби наш лист, він був для задоволення тих, хто навколо, і для Твого серця. І ми благаємо про Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь наш, який дуже щедрий, благий і милосердний, нехай Він захистить вас, ваші сім'ї, ваших діточок, ваших онуків, ваші церкви, щоб Він благословив і захистив ваші домівки. Нехай Господь, Він буде охоронцем і скелею непохитною для вашого життя. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенні.